Ну що, прийшли лічильники. Такі. Тут хороший такий діаметр. Без гаяк. Я вже буду дивитися під цей діаметр, чим мені з'єднувати на труби і якусь підставку, бо важка, чимось підставити. От. Все. Я так розумію, що це знімається і туди вставляється, скручується те, що ви тоді купили. Ну, норм. Окей. Такі от лічильники. Діаметр такий, що як треба. Тут діаметр великий. Це така сіточка перед тим велика. От. Ну і там вже далі крильчатка. Все, лічильник як лічильник. Тільки потрібного нам діаметру. Без завуження.
Треба оцього тоді, у кого купили лічильник, та запитати, що до нього йде ще який комплект такий для того, щоб через Modbus потім. Я бачу отут дві такі виїмки, і на оцьому є якийсь магнітик. І виходить, коли він крутить, це у нас літри. От, літр прокрутив, десь магнітиком пройшовся. Значить, саме це і має сюди отак вставлятися, і він має тоді якось передавати. Але це якийсь спеціальний чисто до нього, то треба тоді у нього запитувати. Бо я думав, може це отут, що викручується. От, ну тут така різьба, вона типу під манометр. Взагалі ця різьба. Ну, вона і не треба, хай собі там буде. Бо я думав, що це викручується і туди щось вставляється, і тоді може там, ну, по крильчатки якось там вираховується, якщо на крильчатки щось є. Але тут вряд чи на крильчатки щось є. От, то да, я от побачив, саме воно має сюди вставляти, щоб тоді якось це передавати, оцифровувати показник.